Доброго дня! Темою мого диплому була обрана графічна серія на тему «Емоції». Це була цікава можливість для мене попрацювати у новій техніці, у техніці колажу.
Головніше при створенні колажу – це вибір вирізок. Саме за їх рахунок з'являються образи з власним значенням. Арт-техніка колаж дає час на міркування, можливість змінити композицію, переставити компоненти місцями, спробувавши стільки варіантів, скільки необхідно, реалізацію задуманого образу, ідеї через зовнішні об'єкти або ж пошук тих образів, що найбільше емоційно відкликаються. Спонтанні дії стосовно вирізок образів можуть символічно відображати внутрішній всесвіт митця. Розміщення й переміщення картинок відображають процес внутрішньої динаміки, планування змін у житті митця. Ступінь хаотичності або упорядкованості елементів колажу також дає зрозуміти глядачеві посил та емоцію автора. Дуже важливий характер розташування вирізок. Чи то буде накладання одного елемента на інший, або навпаки, повністю порожні місця, не заповнені інформацією, також дуже важливі, адже надають повітря колажу. Під час трактування образів і символів колажу вирішальне значення мають пояснення автора, його асоціації, почуття. Мої колажі присвячені моїм емоціям, страху, смутку, радості, злості, спокою, захопленню, зацікавленості, любові, жалю, журбі, піднесенню, печалі, імпульсивності і самоконтролю, домінуванню одного емоційного стану над іншим. Колаж не дає обмежень у виборі матеріалу. Ти можеш обрати той матеріал, котрий підходить тобі найближче до твого стану. Це можуть бути брошури, квитки, різний папір, пакувальний, журнали, все, що попадеться під руку. Але дуже важливий зміст матеріалу, котрий ти використовуєш, дуже важлива історія та концепція.
Для мене дуже важливо обирати різні матеріали, різні техніки, адже саме так я можу виразити весь спектр своїх емоцій. Під час трактування образів і символів колажу вирішальне значення мають пояснення автора, його асоціації, почуття. Важливо звертати увагу на змістовні взаємозв'язки символів, протилежні за змістом образи, що доповнюють один одного, повторюються, розвивають одну тему. Значущим є розгляд кожного символу у контексті усього колажу, тематики та емоційного стану глядача і митця. Тож дякую вам за увагу!